Обмалюйте нам оцю тезу про складну зиму для українців. В чому вона може бути, як нам її зараз зрозуміти? Тому що от ми розуміємо, що нерозуміння і темрява лякає нас найбільше. Але коли ми починаємо щось розуміти, стає трохи легше. От що таке складна зима?
Я б навіть не казав не просто складна, а надскладна. Це надскладний опалювальний сезон за всі часи незалежності. І це не тільки тому, що у нас з вами вкрай погано ремонтована теплокомуненерго, тому що, ну, для розуміння, у нас 18 тисяч 100 кілометрів теплових мереж, з яких потребують негайного капітального ремонту близько 14 тисяч кілометрів. І їх ремонтували дуже-дуже мало, тому що не вкладали кошти у місцевих коштів. Десь 85-87% мереж водоканалів також потребують негайного капітального ремонту.
Ну, ми і до війни про це постійно говорили, що це потрібно.
Абсолютно вірно, да. І от тепер на цю всю проблему, то що у нас стан тих там, обладнання, всього іншого потребує, на все це давалось постійні обстріли і руйнування зі сторони Російської Федерації, ракети, бомби, ці всі камікадзе, дрони, вони руйнують. Вдобавок вони руйнують не тільки там теплокомуненерго, там всі інші, вони руйнують енергетичну інфраструктуру. То фактично ми виробляємо на сьогодні електроенергію, але ми не можемо її перерозподілити. От проблема в тому, що вони зруйнували, ну, по даним Міненерго і по даним ті, що називають в Кабінеті міністрів, називається там 18 об'єктів. Це якраз фактично вся наша, в більшості наша вся електрична, енергетична система українська. Тому є проблема. А той же водоканал без електроенергії не може працювати. Подання тепла без води не може бути. Житловий будинок, для них електрична енергія є фактично єдиним резервним джерелом живлення. Тобто, якщо немає тепла, людина що йде, вмикає звичайний обігрівач. І в цьому випадку вони б'ють якраз по електричній мережі, щоб повністю залишити нас без електроенергії.
А наскільки може бути апокаліптичним цей сценарій цієї зими, якщо вони продовжать ці атаки? Ми бачимо, що хай не зовсім, хай не скрізь, хай не на 100%, але все ж таки їм вдається вибити значні потужності для нашої енергетики. Чи може бути такий сценарій, що взагалі от вся Україна одного дня залишиться без електрики, без тепла, без води і так далі?
Ну, вся Україна точно не залишиться без електроенергії. Я хочу заспокоїти, неможливо, щоб повністю вся країна залишилась без електроенергії. Частково будуть відключення, як і сьогодні, як і завтра, як і післязавтра. Ці відключення будуть через місяць, через два, через півроку, можливо і більше.
Тому що я не думаю, що Російська Федерація зупиниться зі своїми обстрілами. Вони будуть далі бити по трансформаторним підстанціям, по виробництву електроенергії. Вони не зупиняться. В них немає, вони поставили мережу, якщо ми пам'ятаємо останній виступ нашого сусідського недопрезидента, який що говорив? У нас є 29 об'єктів, ми не у всі влучили, але поставлена задача, ми їх будемо руйнувати. Я думаю, вони не зупиняться. Тому ми, як відповідальні споживачі, повинні бути готові до того, що ситуація буде вкрай складна.